Повернення Кріса Метцена, сервера Cataclysm Classic і новий контент на Vanilla серверах. Все це і навіть більше чекало на нас під час BlizzCon дві тисячі двадцять три. І сьогодні я хочу підвести підсумки конвенту для World of Warcraft та поділитися своїми враженнями від побаченого. Цей BlizzCon був вельми довгоочікуваним, адже вперше за чотири роки проводився вживу в Анахаймі, Каліфорнія. І це справжній подарунок для фанатів Blizzard, котрі можуть поспілкуватися з розробниками, якнайшвидше помацати руками всі новинки та відчути магічну атмосферу конвенту. Але як глядач стріму я відчув не менше почуттів і навіть певну ейфорію. Тож давайте подивимося, що ж там таке було. Особисто для мене підігрівало очікування нещодавня новина про повернення команду батька всесвіту Warcraft Кріса Метцена. Забігаючи наперед, він був шикарним. Але не одним крутим дядьком відзначилася подія. Після щирого вітання від президента Blizzard Entertainment Майка Ібари на сцену BlizzCon вперше завітав Філ Спенсер, генеральний директор Xbox Game Studios, під крилом котрої вже остаточно опинилася Activision Blizzard. Філ привітав глядачів, підкреслив великий вплив ігор Blizzard на всю індустрію і навіть згадав трохи про підзабуту StarCraft, даючи надію фанатам на нові ігри у цьому всесвіті. І він запевнив, що Blizzard чекає світле майбутнє. Будемо сподіватися, що ці слова стануть віщими. А тепер до Warcraft. І тут ціла плеяда цих самих Warcraftів. Перш за все вітаю фанатів Cataclysm, адже під епічний внутрішньоігровий ролик у новому візуальному стилі, де Смертокрил займався своїми звичними руйнаціями під пафосні погрози, анонсовано Legacy сервери Cataclysm Classic. Повернуться всі відомі фішки кати, гобліни, воргени, рейтингові Б Г, нові комбінації раси класу, польоти в старому світі і не тільки. Але будуть і нововведення, як от Heroic плюс підземелля та спільний на аккаунт трансмог. Також додадуть прискорену прокачку до вісімдесятого рівня. Подальші деталі з'являться вже найближчим часом, адже реліз заплановано на першу половину наступного року. Але не одним катаклізмом ситі будемо. Любителів хардкору чекають нові правила на хардкорних серверах Ваніли. Тепер не можна буде користуватися поштою, обміном та аукціоном, доки ваш персонаж не досягне максимального рівня. Подивимося, як гравці з цим справляться. Ну а найбільші зміни очікують на ваніла сервери в новому сезоні відкриттів. Тут дуже багато всього. І особливі руни, котрі ви зможете знаходити по всьому світові і котрі можуть кардинально змінювати геймплей за класи, або робити їх нарешті повноцінними. Як от лікувати за мага чи танкувати за рогу й паладина. До речі, зі старту сезону буде діяти обмеження на максимальний рівень. Спочатку це буде двадцять п'ятий, а звичайний режим із поступовим виходом контенту буде підвищувати цей рівень.
Блізи кажуть, для того, щоб підштовхнути гравців до експериментів. А експериментувати буде де, адже додадуть як нові P V P активності в Ашенвалі, котрі чимось нагадують Альтерак з його боями за табори та босів Провидця та Жрицю Місяця. Також додадуть новий рейд на десять персонажів у вигляді переробленого підземелля Бездонні глибини, у цьому ж таки Ашенвалі. Історія та локація ті ж, але буде сім нових босів, нова здобич, секрети та навіть World Buff. Запуск сезону відбудеться вже тридцятого листопада. І, схоже, на цьому команда класики не зупиниться. Вони планують додати ще більше перероблених локацій і навіть реалізувати ідеї, котрі були покинуті на стадії розробки Warcraft у далекому минулому. Можливо, ми навіть побачимо класичний варіант Смарагдового сну та глибини Назжатару, хто зна. Як на мене, дуже багато всього буде додано, і це хороше різноманіття для класики. Пишіть в коментарях, як вам такий розвиток ваніли і чи будете вриватись за мага-хілера в новий рейд. Ну а тепер переходимо до актуалу. На сцені з'являється Кріс Тралович Метцен власною персоною, і атмосфера стає просто феноменальною, аж до мурашок по тілу. Чесно, мені хочеться вірити, що сплав нової команди та досвіду таких ветеранів, як Кріс, дасть нам дійсно круте продовження історії світу Warcraft. Метцен почав з того, що він з командою задумалися над тим, якими були ці майже двадцять років існування World of Warcraft, і якими може бути його майбутнє, що ми дійсно знаємо про цей світ, про його призначення, і що весь цей час взагалі робили титани. Ми всі разом пройшли через апокаліптичну боротьбу безодні та світла, здолали древніх богів і навіть самого Саргераса. Але це не означає, що для нас не залишилось небезпеки, котра чатує в тіні, чи питань, на котрі ми досі не маємо відповіді. Тож, ми знаходимося в історичному моменті, на порозі нової грандіозної історії під назвою World Soul Saga. І розпочинається ця історія з анонсу одразу трьох нових доповнень для World of Warcraft. Вже в наступному році на нас чекає World of Warcraft War Within, де ми відправимось у саме серце Азероту назустріч загрозі могутніх нерубів, котрі заключили союз із відомою нам всім Ксалатат, котра є провісником нової ери. Але будуть у нас і союзники, спільнота ізольованих на протязі довгих тисячоліть земельників, котрі досі слідують шляху титанів і котрі стануть новою союзною расою.
Трохи пізніше відбулася панель з зануренням у нове доповнення, де нам розказали більш детально про War Within. Там на нас чекають нові підземелля, рейд в столиці нерубів Ашкахет та кілька нових активностей, як от Delves або занурення, дванадцять нових локацій, котрі спроєктовані для любителів досліджувати відкритий світ в соло чи з іншими гравцями до п'яти чоловік. І за цю активність можна буде отримати нагороди найвищого рівня з великого сховища. А ще нас на... будуть супроводжувати відомі персонажі Варкрафту, як, наприклад, Бран Бронзобород, котрого ще й прокачувати можна буде, щоб він нам активно допомагав. Загалом, кайф для казуалів. Далі нам представили ворбанди, об'єднання всіх наших персонажів на аккаунті, твінків, альтів, мейнів, у єдину систему, яка об'єднає весь наш прогрес у грі, спільна репутація, досягнення, банк крафтових реагентів, з певними обмеженнями навіть предмети екіпірування. Буде переглянуте правило трансмогрифікації, що дозволить гравцям вивчити трансмогрифікацію різних типів броні на одному персонажі, замість того, щоб робити це на кожному. В цілому, Блізи наголосили, що будуть і далі покращувати якість життя гравців і робити системи, котрі будуть живі на протязі багатьох доповнень. Як от Dragon Riding, котрий перекочує в War Within, чи дерева талантів, кожне з котрих отримало невелике додаткове дерево, яке дозволить налаштувати вашого персонажа ще глибше і краще під ваш стиль гри та взагалі багато іншого. Ну що ж, з цим доповненням поки все, а наступним за War Within аддоном стане World of Warcraft Midnight. І тут на нас чекає подорож у часі, в землі древнього Квельталасу, на допомогу розрізненим племенам ельфів, котрі протистоять вторгненню сил безодні. Вороги намагаються занурити Азерот у темряву і невимовний жах, а ми будемо покликані, щоб раз і назавжди вигнати сили безодні і відстояти нашу планету. Але це був би не Азерот, якби все йшло за планом. Що підводить нас до третього доповнення під назвою World of Warcraft Last Titan. В ньому ми знову відправимося назад в минуле, у землі вітряного Нортренду, де станемо свідками прибуття на Азерот титанів. Там ми розкриємо пелену тисячолітньої змови, і це змінить все, що ми знаємо про титанів, їх мотиви і справжню природу планети Азерот. Хух, це було дуже круто і насичено. Але ж, які будуть підсумки для World of Warcraft після BlizzCon дві тисячі двадцять три? Розробники реалізують все більше ідей, пов'язаних з розвитком класичних серверів, і дуже цікаво спостерігати, до чого це призведе. Можливо, ми навіть побачимо альтернативну історію світу Warcraft.
В актуалі ж нам представили одразу три майбутніх доповнення, чого досі не було. І це вселяє надію в те, що Блізи справді бачать вектор розвитку Warcraft на майбутнє, паралельно заманюючи нас епічною зав'язкою в стилі саги Марвел. На нас чекає історія, котра розкриє нам у новому світлі титанів, і їх мотиви та саму Азерот. В ігровому ж плані розробники, схоже, осідлали стратегію, коли в новому доповненні є все те, що ми любимо в Warcraft. Нові данжі, рейди, трансмог, маунти, досягнення, білди персонажів, П В П тощо. І зверху прикрашена кількома новими вишеньками та покращеннями усього старого. Ну, наскільки їм це взагалі вдасться. Якихось глобальних змін не передбачається, і погано це чи добре вирішувати кожному з вас особисто. Але особисто я бачу ентузіазм, з котрим повертається Кріс Метцен, щиру любов Майка Ібарри до ігор та ком'юніті Blizzard та перспективне об'єднання з Microsoft. І в мені прокидається віра в світле майбутнє для Blizzard та їхніх світів. Тож...
Proud defenders of Azeroth! Let the World Soul Saga begin!